Olena, чи бачать опитані тобою жителі міста способи стабілізації національної валюти? Будь ласка.
Доброго ранку, колеги. Серед прикарпатців побутують різні думки, тож поки Національний банк України планує стабілізувати курс гривні, люди шукають будь-якого шляху виходу з економічної кризи. Практично дуже багато людей міняють практично всі свої заощадження на іноземну валюту у надії примножити свої прибутки. Зокрема, коломияни, з якими мені вдалося поспілкуватися, вважають, що лише політики здатні вплинути на ситуацію та стабілізувати курс гривні. Втім, є й такі, хто взагалі не бачить жодного шляху вирішення цієї проблеми. Тож я пропоную послухати думки коломиян з цього приводу у прямій мові.
Гривня може стабілізуватися тільки завдяки діям конкретних, конкретним кроками владних структур. Ради, президента, Кабінету міністрів, а народ підтримає. Народ наш готовий підтримати, лише щоб були правильні дії.
Мені здається, що це все залежить від політиків.
Не панікувати. Люди в цих ситуаціях поводяться нелогічно. Зростає курс, значить, більше купуємо. Бо боїмося, що завтра будемо купляти долар, наприклад, ще по вищому курсу. В даній ситуації я не бачу економічних передумов для зростання курсу гривні.
Покращити якось курс гривні ми не можемо зараз, тому що такий час, і я думаю, що це так як буде, закінчиться цей період такої нестабільної економіки, тоді ми і <laughs> заживемо, ніби процвітати будемо саме в нашій вітчизняній національній валюті.
Це були думки жителів міста Коломиї, що на Івано-Франківщині, про можливі чинники впливу на стабілізацію курсу гривні. Колеги?